Охайо всім, ви на каналі Yan1k, і це перша частина BINGO в Blox Fruits. Сьогодні я буду не самий, зі мною Koto, привітайся.
Дай Боже міцного здоров'я.
І так, як ви поняли з назви, це BINGO в Blox Fruits.
Quatro, bota a mão na minha nuca na sequência do machuca. Bingo. Machuca, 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 machuca.
В нас з Koto є одна спільна табличка на двох. Тут ви можете замітити розташування фруктів. Мені з цим бідолагою прийдеться відкривати багато гачі для того, щоб вибити потрібні фрукти та закрити лінію. Хто перший це зробить, той і отримає приз в кінці. В цьому, в принципі, весь смисл цієї рубрики.
Боже. Ти мене так лякав тою рубрикою, а тут треба просто якийсь фрукт вибити.
Правильно.
Ні, ну цікава ідея, да, цікаво.
Існує один нюанс в правилі. Якщо ми з Koto одночасно вибиваємо останній фрукт, який нам потрібно для того, щоб закрити цілу лінію, перемагає той, хто перший вигукне бінго. Все ж таки це бінго. Ну а ми переходимо до першого прокруту.
Поняв, поняв, поняв.
Цьому котові, блін, поки ці правила поясниш, то можна вмерти з чуда.
Да. Ой, ти перший раз не знаєш, не все, пішли відкрию. Тільки записуй давай, я хочу вже сказати.
Ну, так я вже записую тебе, як ти тупиш.
А, офіційно. Коротше, спін для мене це ось, ну, це буквально гача мене так любить, диви. Це ти чисто мені подарок одну ячейку. Що я тобі казав?
Я мастив!
Казав. Ну, це старання, які ти не навчишся ніколи. Така взаємодія з спіном, ну, ти такого ніде не бачиш.
Філософські слова.
Я і пісню з спіном робив, ти розумієш? Типу, ну, нікуди від мене, ну, то не по моїй волі було, ну, так що куди, він від мене вже нікуди не дінеться.
І одружувався на ньому.
Та що в тебе вже попав?
Чорт! Та я лиш відкрив. У мене пісок.
Що там?
Його нема в табличці.
А, тип, ну, я кажу, ти, да.
Так, за перший прокрут Koto закриває ліву верхню ячейку. Я не закриваю нічого. Чекаємо 2 години та переходимо далі. Ось і пройшло 2 години часу. Зараз ми йдемо крутити наш другий фрукт.
Да, мені треба зараз Creation або цей діамант. Ну, або Єті, давай, що там?
Ну що?
О, тоже нормально, тоже нормально.
У мене теж нормально. Та да. Так, ти в нас закриваєш ще одну. А що тобі так везе?
Ні, в мене знизу там
Але це дві камонки, дві камонки. Справа на екрані ви бачите, що закрилося в Koto, а зліва, що в мене закрилося. Ну, в принципі, непогано. Мені нравиться. У мене другий фрукт і вже в списку. Ну, по кайфу. Чекаємо наступного прокрута.
наступного дня.
Тихенько будь.
Наступного дня, кажу.
Тихенько будь. Ось вже настав час відкривати фрукт, але чомусь цей фрагмент відео дуже сильно глючить. Отож, ми обоє знову купили фрукт, і цей чортяка знову чомусь радіє. Невже йому знову випав фрукт, який є в списку? Та не може бути, щоб третій раз підряд. І так, Мені випала магма, а йому плам'я. Прекрасно, третій фрукт зі списку. Хтось поясніть, чому цьому коту так везе в цьому відосі, ну це просто. У мене немає коментарів.
Ну, я кричу.
Чекаємо 2 години та переходимо вже до четвертого фрукта. Ось і минуло ще 2 години, кото тут уже встиг задрімати. Ну а ми переходимо крутити наш четвертий фруктик.
Да, ну що.
Ну що, давайте мені міфік, і ми будемо...
Ну, діамант.
Тіп, пакуй чемодани і йди спати до хати. Не приходь більше.
Кроме Єті, нічого нормального тобі не випало.
Блін, я сонний, я все одно не хочу орати, але ладно, давай.
Показуй. О, ну нормально.
Мені випав міфік. Все, у мене закривається права нижня чорточка. І виходить, що мені лишається лайт, і я тебе перемагаю, тіп.
О,
Тепер ти будеш молитися, щоб мені лайт не випав. Де ти там ходиш? Єма, мені мамонт випав.
не круто.
Ну що ж, а ми зустрінемося на наступному прокруті. Почекали ми ще 2 години і готові йти вибивати мені лайт.
Дивись, стратегія йти задом.
Ти хоч двері попадеш?
Так, тихенько. Стратегія на міфік давай.
І вибити! Йоу, ну слухай, ну мені нравиться, що я вибив. Йоу, а мені знову повезло, тобі два рази підряд дим, тіп. Де удача кота?
Стратегія не работає.
Я закрив ще одну ячейку. Мені тепер вибити або алмаз, або лайт, і я перемагаю.
Я поняв, тут головне, щоб не мені щось вибити, щоб тобі на шмани, щоб ти нічого не вибив.
Ну-ну. Чекаємо 2 години та переходимо до наступного фрукта.
2 hours later.
Ось і настав час крутити наступні фрукти. Надіюсь, мені повезе.
Дивись, дивись. Оп, оп, оп.
Кото портал.
Сюда.
Оп, оп, оп.
Сюда.
Сюда. Ну що?
Сюда.
Переміг уже?
Сюда.
Уже готов кричати бінго?
Якщо нам випало, ми сразу кричимо бінго, чи як фрукт достає?
Ну давай як фрукт достаємо, давай.
Моната!
В цьому прокруті ніхто не закриває собі ніяку ячейку, у нас все залишилося по-старому.
Ну де портал?
Кото плакати йде. Ну, коротше, даруємо йому блейд та шип. І чекаємо наступного прокруту.
Що, є другий варіант. Хоча, а та подожди, портал це епік?
Це Лего.
А, то есть це ж однаковий шанс на Creation, це на портал. А, понятно.
А тобі нащо? Тобі не треба того.
Да, це я то.
Ти ж збираєшся проігрувати, а не перемагати. Що ти забув?
Що ти гониш, то ти таке сказав.
2 години.
Йоу!
Йоу, да, у нас минуло ще 2 години.
Ю!
Кот уже налаштувався віддавати мені свої фруктики. Виб'ю.
Яка, все, погнав. Давай, не підведи.
Rocket Luck.
Якщо не спрацює, я введу спін. Бо з рокетом я не сильно дружу, а з спіном. Shut the fuck up! Ну я поняв, треба спін писати.
Фу.
Чил, чил, я думав, тобі вже випаде, ти там наготовився, ні.
О, пішов пилосос збирати все собі в інвентар.
А, мене є, мене є. Ну я понял, надо спін, я тобі говорю. От я напишу щас спін наступний раз і випаде.
Давай. Поки ми чекали наступного фрукту, я встиг поміняти свого орла на прекраснішого патріотичного Фенікса. Ну і тепер мені обов'язково має повести та випасти чи то Diamond, чи то Light. Зараз ми побачимо. А цей досі ходить свою Gravity. Думаю, що обнова лиш вийшла.
Так, Gravity Rework буде, ти не чув?
Буде реворк Gravity?
Серйозно?
Нічого собі.
Є моя стратегія, дивись. Оп.
Записуємо. У мене інша стратегія. Коротше, стоїмо, зажимаємо зетку на Феніксі.
Мовчки. Мовчки. І все, і на тобі міфік.
Б'ємо в той бік, підходимо, проходячи попри коту, показуємо йому, що в мене файне коко, і вибиваємо зараз light.
<laughs> Не надо.
Ну що?
Мені не нравиться, що ти мовчиш.
Бінго, йоу! Сюда! Я ж казав, що зараз вибиваю light, ну просто.
Не працюють коди, ти поняв? Я просто просив не то, надо просити нормально, не спін lock, не rocket lock.
Ну, оправдовуйся, оправдовуйся. Ну що ж, переходимо до найприємнішої частини.
Ну да.
Я буду отримувати свої призи. А приз?
Ні, ну ти ж ти позвав і ще й приз, ти що гониш?
Ну я ж...
Позвав і мені ще й приз віддавати, чи мінус гроші я потратив?
Ну, я...
А хоча, ладно. Так, щас, на другій секунді пригаю. Ой, лагає, лагає, ай, блін, не спів. Ти поняв, я забрав light, тому що це, типу, самий під кінець випав, тобі через нього повезло, і, типу, ти удачу мені передав, поняв?
<laughs> Вставай.
Так що в наступній частині я перемагаю в реванші.
А, ти реванш у мене хочеш взяти?
Ну, якщо буде 99 лайків, то буде реванш.
На цьому і кінець першої частини Бінго.
На 99 лайків ми робимо реванш, в якому я перемагаю. Я вже розказав стратегію чому. Так що просто 99 лайків і все.
Ну, ви його чули, набираємо 99 лайків і я знімаю реванш з Кото в новій рубриці Бінго. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, переходіть та підписуйтесь обов'язково на канал цього бідолаги, який другий раз мені скоро буде проігрувати. Ну а з вами був Яник та Кото.
Дограєшся, ой, дограєшся.
Всім удачі, всім пока-пока.
Ти подивись. Пока, пси.